Так, в роботу взяв ось такого пепелаца. ML 163. Трошки там землі. Короче, треба трошки в порядок привести. Машина військових. Встановлю сюди LED-лампи. Тут так я вже вставляв. Людина приїхала вечором, ніфіга не видно. Ксенонова лампа здохла, то підкинув одну. А тепер вже займемося ними трошки капітальніше. Так, у нас тут ще відломаний там відбивач. Короче, шарик у нас відскочив. Короче, теж треба щось подумати. Ну, буде по лайту. Я не буду тут сильно прям вилизувати все в ідеал. Але оцю грязюку, звісно, треба трошки якось привести в порядок. Ну, герметик замінити, скло зсередини відмити. Так, підлікував я цей шарик. Загнав туди М3 гвинт і епоксидочкою приклеїв. Все, тепер воно тут на віки вічні. Коротше, все, що міг, повідмивав, але самі бачите, в якому стані хром. Скло все вичищений старий герметик, проложений новий. Від піску все повідмивав, пастою полірував, потім хімічна поліровка. Тут аналогічно все те ж саме. Тут більш-менш відбивач якби живий. От. І сьогодні я їх зберу і відшліфую, і відполірую. Затягнув бронеплівочку, ставлю LED-лампи і подивимось, скільки оці фари 97-го року зможуть видати з сучасними LED-лампами. Так, затягнув першу фарку в бронеплівку. Ось такий результат. Гарна, прозора, красива. Закінчив Mercedes. Перша фара вже там на машині стоїть. Уїхала. Ця ось в бронеплівочці. Затягнув сюди наверх скільки зміг. Аж під самий бурт. От сюди позатягував. Ну, відбивач у нас вбитий, але то туманка, а там, де ближнє світло, там нормально. Ось так виглядає фара після мийки капітальної. МЛ-ка з LED-лампами. І ось таке у нас світло. Заміряємо. Тут навіть більше, ніж 3 метри. 2800. Машина 97-го року. Тут у нас навіть 5000 люксів. Це відстань більше, ніж 3 метри.
Тут у нас теж 5000 люксів. Нові машини зараз з LED-фарами в салоні виїжджають, у них 4000 люксів. І у них такої ширини немає, у них під верхом десь там буде. А тут машина 97-го року, у неї 5000 люксів, ось, будь ласка. Це убита оптика була. Тому, кому треба відновити, то можна ось так от відновити. На цьому все, машинка на видачу.